Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Та де ж там дев'ять і десять?
І що?
Понеділок, ранній ранок, дванадцять тридцять шість. Е, півгодини тому Сашко каже: слухай, поїхали десь на Коростишівський кар'єр. Їдем. Але я чекаю взагалі-то офер з роботи офісної, і це може бути крайній понеділок, коли ми так е, спонтанно кудись їдемо.
До речі, чого не було раніше?
А ти вже був тут?
Угу.
А я не була.
Тоді не залишився.
Клас, так красиво. Ну, слухайте, вайб такий, що хочеться піднятися на якусь гору.
Пейзаж. Так, що здається, ніби пліт пливе.
Якщо дати короткий фідбек про цю поїздку, то е, там дуже красиво, але дуже брудно. І насправді дуже засмучують такі речі, тому що просто на стежках при е, заході у воду е, валяються якісь папірці, цигарки, ну тобто якісь такі речі, здавалося б, елементарні, які можна після себе прибрати, люди не прибирають, і це складає таке загальне неприємне враження. Я просто, якщо чесно, хотіла вже звідти піти, тому що мені було просто дуже брудно. Я постояла, подивилась на воду, було красиво, але хотілося піти звідти.
Вчора був, ну, верніше, вже сьогодні вночі був обстріл, і я спала три години. І зараз от поробила роботу і відчуваю, що, ну, реально просто не можу сидіти в квартирі, е, не можу взагалі не рухатись, тому іду бігати. Думаю, що це більш така якась психологічна історія. Кортизол зараз б'є. Треба якось його... Клас, що це бахкає? Три кілометри. І тривожності як і не було. Я ще собі купила аплікатор Кузнєцова. Зараз як прийду, як ляжу на нього. Мені щойно написали, відмовили мені в зарплаті. <laughs> Ну так, фактично в зарплаті відмовили. Відмовили в роботі. Я пройшла співбесіду, пройшла міні-день стажування. Мені запропонували офер, але я не погодилась на зарплату. Е, зараз прийшло повідомлення, що мені відмовили. Тому е, відчуваю, що літо буде ще легким і приємним. Я їду додому, до батьків в село і збираю речі на два дні, але вже стільки всього напакувала, що просто нема сил. Е, насправді зі мною вперше станеться соло-поїздка саме додому без е, Саші. І е, я не знаю, чи я сюди прийшла, щоб вам це гуділо, не питайте. Е, я на такому якомусь ентузіазмі, е, куражі, не знаю, як це пояснити, але я реально вперше їду без Саші додому машиною, і е, я не переживаю, але це просто прикольний досвід, і мені так цікаво. І така в мене подорож. Клас.
До звичних е, заторів і е, до звичних якихось моментів із е, ремонтом доріг, не знаю, на мостах, е, додалися численні Д Т П і блокпост. Коротше, це було супер складно. Я дві з половиною години виїжджала і дуже сильно втомилася. Паралельно ще десь їде на авто татко із моїм братом і сім'єю. Коротше, я просто... Я така якась зла. У мене немає просто слів. Я на цю поїздку покладала дуже багато гарних емоцій. І взагалі все не справдилося з того, що я думала. Але я сподіваюся, друга частина буде хороша.
Трошки видихнути треба.
Відео за кермом знімати не можна, пам'ятайте про це, але е, зробіть виключення для мене, бо я їду по селу своєму. І для мене це взагалі, це просто ульот. Подивіться, вже цвіте взагалі то соняшник, краса, дуже погано видно, але я відчуваю е, суцільне щастя, якщо чесно, і це для мене завжди, м, якось я була маленькою, мама мені розказала історію про те, що де б вона не була, е, ну, не знаю, де б вона не подорожувала, що б вона не бачила, е, завжди, коли вона повертається і бачить цей напис «Бирлівка», е, поворот в село, вона в суцільному щасті і знає, що вона нарешті вдома. От у мене зараз такий стан, і це прям дуже класно. Я дуже рада. Я приїхала на три дні додому. Шоста ранку. Мені треба попрацювати, щоб потім мати вільний день. Взагалі, чому я приїхала в село, бо я так і не розказала. У мене сьогодні зустріч випускників, саме моїх однокласників, після школи у нас десять років після випуску. Треба все зробити, щоб класно провести цей день. Так цікаво мені насправді з усіма зустрітися. Дуже шкода, що нас буде не так багато, як, як ходило в школу, бо не всі насправді прийдуть, але це буде класно. Впевнена.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me.
А от якщо робити фідбек про цю зустріч випускників, то це було просто прекрасно. І я не знаю, я десь тиждень ще ходила під такими сильними враженнями, і досі, якщо згадую, то це такий дуже приємний посмак. Ми зустрілися, пройшлися по школі, зайшли в кожен клас, згадали вчителів, наших однокласників, якісь історії пов'язані з кожним куточком нашої школи. Читали листи, які ми писали собі на п'ять років зустрічі, і писали собі листи, які ми прочитаємо на п'ятнадцять років на зустрічі.
Дуже було круто, я просто була, не знаю, це один, <laughs> навіть заговорюсь, одна із найкращих е, подій, яка зі мною трапилась цього літа, реально.
Взагалі, всі вихідні я провела в соціумі, і в мене було дуже багато емоцій і вражень. І сьогодні зі мною трапилася дофамінова яма. Я прям зранку поплакала. Ну, коротше, було дуже складно, якщо чесно. І зараз іду зустрічатися з Лізою і знайомитися із новим членом їхньої сім'ї. Зараз вам все покажу. Це Чіча. Вона як трофей твій. І така хороша.
The girls want. What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me?
Їду гуляти з Сашком. Була сьогодні з Солею на останньому уроці з макіяжу Максиньки. Відчуваю себе дорого багато. <laughs> Куди ми йдемо? Знаєте?
Дай книжку.
Купувати книжку.
Сів полих, як старовинні плечі. Над містом розмовляють голуби. Про що? Не знаю. Про цікаве.
Хоа, хоа, хоа.
Ага.